Завтра на сході країни очікуються дощі, мінлива хмарність. Вдень стовпчики термометрів покажуть від 3 до 8 тепла, вітер північний до 7 метрів за секунду. В західних областях України переважно хмарно, синоптики пообіцяли. Завтра місцями можливий навіть дощ зі снігом, вдень від 3 до 10 тепла, залежно від області. Вітер північно-східний до 5 метрів за секунду. На півночі країни буде переважно хмарно, а на Житомирщині дощ. Вдень очікується до 7 тепла, вітер північно-східний до 6 метрів за секунду. На півдні України буде хмарно, сильний дощ, вдень від 6 до 15 тепла і вітер північно-східний до 10 метрів за секунду. Я ще раз хочу нагадати про штормове попередження, яке оголошено на півдні країни. Там пориви вітру до 30 метрів за секунду. Синоптики пообіцяли зливи. У горах сильний сніг навіть можливий. Крім цього, не варто гуляти біля берегу, адже хвилі можуть піднятися до 4 метрів. Завтра у центральній Україні очікуємо мінливу хмарність. Вдень від 6 до 8 тепла, північно-східний вітер до 7 метрів за секунду. У столиці завтра хмарно, можливі опади вдень у вигляді невеликого дощу, повітря прогріється до 6 градусів і вітер буде північно-східний до 5 метрів за секунду. Цікавий такий факт, що рік тому, 2 жовтня, у Києві було плюс 22. Уявити собі, як тепло. А наші пращури казали, що з 2 жовтня часто починався перший сніг. Крім цього, вони влаштовували вечірки, на яких обирали собі наречених, а ще слідкували за листям на березі. Якщо воно не опало, то значить зима буде досить суворою. Я ж бажаю вам гарного настрою і залишайтеся поруч з нами на каналі ТВі. Колеги.
Дякуємо, Іро. У нас на цьому все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua.